Євро 2012 не має бути суто чоловічим святом. В цьому певні учасниці дівочого футбольного кубка України. Сьогодні в столиці відбувся його фінал, а після матчу організатори заявили, жінки теж хочуть змагатись на європейському рівні. І політики теж за. З подробицями Олександр Моторний.
У них на ногах поки що не справжні буци, проте їхні зачіски уже як у найперших світових футбольних знаменитостей – чоловіків.
Шевченко! Месси. Месси.
Юним столичним футболісткам наразі складно пригадати гучні прізвища жіночої світової футбольної еліти. Натомість вони уже демонструють дива дріблінгу та натхненно лупцюють одна одну по ногах. Дівчата б'ються за кубок. Засновниця турніру уперше приклалася до м'яча.
Вы хотите, чтобы я забила гол? Я не сильно.
У неї родинно двічі політичний статус. Вона і дочка, і дружина відомих політиків. За фінальним поєдинком засновниця кубка Катерина Горіна спостерігає рука в руці з чоловіком Олесем Довгим. Каже, цікаво.
Бальными танцами есть кому заниматься, и большим мужским футболом есть кому заниматься. А этим девчонкам, к сожалению, пока помогать некому.
2 по 20 із п'ятихвилинною перервою на тренерські настанови, і срібний кубок здіймається над головами переможниць. Організатори дівочого турніру певні, лише чоловічого євро Україні замало.
Меркель, когда провели чемпионат мира в шестом году мужской, она попросила сразу женский. Она встала и сказала: мы хотим женский. Ну, конечно, Меркель дадут. Мне не дадут, а Меркель дадут.
Щоб ідею лобіювали на горі, Гориним Довгим подарували справжнього офіційного європейського м'яча у мініатюрі. Олександр Моторний, Андрій Поставець, ТСН 1+1.